Відкрийте серце новому дню і новий шанс, і пориньте в ці відчуття найважливішу ціль, яка на вас чекає. Це допоможе зафіксувати важливий внутрішній намір. Згадуйте все, що турбувало чи напружувало напередодні. Я дарую світові свою найкращу енергію. Дивіться на себе з любов'ю, відчуйте її прохолоду.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Доброго ранку! Мене звати Романія і ви на каналі Romania Move. І сьогодні ми разом пройдемо просту, але неймовірно ефективну ранкову практику. Ви дізнаєтеся, як за двадцять п'ять-тридцять хвилин подарувати собі гарний настрій, енергію і мотивацію на весь день. Влаштуйтеся зручно, відкрийте серце новому дню і почнімо. Придумайте причину прокидатися. Початок кожного дня – це новий шанс і дуже важливо усвідомити, для чого ви прокидатиметеся саме сьогодні. Пориньте в ці відчуття, влаштуйтеся зручно, можна заплющити очі сьогодні. Уявіть найважливішу ціль, яка на вас чекає. Це може бути давно омріяний проект, зустріч з близькими чи навіть просто момент, який хочеться прожити. Усвідомлено. Сконцентруйтеся на цій причині, подумайте, що саме зможе надихнути вас підвестися з ліжка. Дозвольте цим відчуттям наповнити себе. Якщо хочете, запишіть свою мотивацію в нотатник чи проговоріть її вголос. Це допоможе зафіксувати важливий внутрішній намір. Друге. Постійте біля вікна. Обов'язково дайте собі кілька хвилин, щоб набратися свіжої енергії ранку. Відкрийте вікно, погляньте на небо, дерево, рух, міста чи тихий світанковий двір. Спостерігайте, як розливається світло, як міняються фарби і звуки. Просто будьте в цьому моменті, відчувайте запах повітря, відзначайте, чи є вітрила хмар, спів птахів чи просто тиша. Повільно зробіть три-п'ять глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло розслабляється, а розум очищається від зайвого. Третє. Скасуйте негатив. Переведіть фокус уваги на себе, згадуйте все, що турбувало чи напружувало напередодні. Уявіть ці труднощі та погані думки у формі темних хмаринок або важких камінців у долонях. Внутрішньо подякуйте їм за досвід і подумки відпустіть, нехай м'яко зникнуть, розчиняться у світлі, що заливає вас зранку. Повторіть собі: я відпускаю образи, страхи і неповторні тривоги. Сьогоднішній мій вибір – легкість і спокій. Зробіть кілька довгих видихів, дозволяючи негативу залишити ваші думки і серце. Усміхніться собі у дзеркало.
Підійдіть до дзеркала. Подивіться собі просто у вічі, спробуйте щиро усміхнутися, навіть якщо спочатку здається незвично, трішки натягнуто. Усмішка для себе – це прояв любові, вдячності, прийняття. Поговоріть кілька позитивних фраз. Я гідний, гідна любові, поваги та добробуту. Я ціную себе і новий день. Я дарую світові свою найкращу енергію. Кожна така хвилинка біля дзеркала з усмішкою – маленький сенс підняття самооцінки і заряд бадьорості на цілий день. П'яте. Похваліть себе. Зробіть для себе простий комплімент. Подивіться на себе з любов'ю, пригадайте свої добрі вчинки, перемоги, навіть маленькі досягнення. Скажіть уголос: я наполеглива, бо я не здався, не здалася, коли було важко. Я вдячна собі за маленькі кроки вперед. У мені є сили робити важливі речі кожного дня. Регулярне повторення добрих слів про себе укріплює віру у власні можливості та створює добрий настрій. Шосте. Пийте багато води. Візьміть склянку чистої простої води, відчуйте її прохолоду, прозорість, повільно зробіть ковток за ковтком, уявляючи, як вода оживає, оживляє кожну клітинку вашого організму, очищує та підбадьорює. Можете додати шматочок лимона, огірка чи м'яти для свіжості. Під час пиття внутрішньо подякуйте тілу за здоров'я, за все, все, що воно робить для вас щосекунди. Будьте гнучкими. Навіть коротка розтяжка допомагає прокинутися не тільки тілу, а й розум. Оберіть прості рухи, повертання голови, обертання плечима, тілу й розуму. Легкі нахили вперед, в сторону, кругові рухи таза, обертання кістями і стопами. Можливо, спробуйте йога привітання сонцю або кілька рухів з пілатесу. Уявляєте, як з кожним рухом ваша енергія тече вільніше, як по тілу пробігає хвиля приємного тепла. Розтяжка стимулює кровообіг, активує м'язи і готує вас до активного дня. Восьме. Медитація або дихальні вправи. Сядьте зручно, закрийте очі, розслабте плечі. Почніть дихати повільно, глибоко, звертаючи увагу лише на вхід і вихід повітря, на відчуття в грудях і в животі. Можна уявити, як із кожним вдихом ви наповнюєтеся світлом, спокоєм, а з видихом відпускаєте залишки стресу, тривоги. Спробуйте практику дихання квадратом. Вдих на рахунок чотири, затримка дихання на рахунок чотири, видих на рахунок чотири, затримка без повітря на рахунок чотири. Медитація навіть п'ять хвилин щоранку допоможе зібрати розум, зменшити тривожність і створить потужний внутрішній ресурс. Виділіть час для себе. Подаруйте собі моменти тиші або улюбленої справи. Зваріть каву, послухайте мелодію, прочитайте сторінку улюбленої книжки чи просто запишіть у щоденник три речі, що радують сьогодні. Це ваш приватний простір щастя. Захищайте, формулюйте його кожного ранку, аби день починався за вихором справ.
А усвідомленим піклуванням про себе. Плануйте свій день. Візьміть блокнот чи застосунок у телефоні та коротко відзначайте два-три головні завдання або наміри. Подумайте, як хочете відчувати себе ввечері і що для цього зробити. Сформулюйте позитивне налаштування. Я наполегливо і ефективно рухаюсь до цілей. Сьогоднішній день був наповнений сенсом і радістю. Завершіть планування вдячністю за нові можливості і відкритість до чудес, які може нести цей новий день. Дякую, що ви були зі мною. Нехай ці прості ритуали дарують вам впевненість, гармонію та душевний баланс. Не забувайте, кожен день – це маленьке нове життя, а як його прожити, вирішуєте саме ви. Бажаю натхнення та радості незалежно від обставин, гарного і продуктивного дня. А з вами була я, Романія, і до нових зустрічей!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.